А той держиморда власник не йде, бачиш?
А старша людина, він боїться, він не конфліктує. Заключення, що треба циві... Ось. І вони не зважають на то. Це є власність міста. Ми цією ділянкою, наша родина користується з п'ятдесят восьмого року. Тобто фактично я виріс з дитинства, тут бігав, значить. Ось. І е, група людей, яка не відмовилася назватися навіть, е, я не розумію чому, е, претен-, стала претендувати, що вони ніби є власники цієї землі. Е, що робиться?
Ну що робиться? Державний акт, я його собі не надрукував сам. Мені видали Держкомзем його, зрозумійте це. Це є для ведення садівництва ця ділянка, це для будівництва і обслуговування житлового будинку. Ну про що ви говорите?
Якщо я завтра отримаю їхнє звернення, я звернуся в прокуратуру, бо я ще раз наголошую, я отримав усне, усну відповідь, що міська рада не надавала нікому цю земельну ділянку приватну.